Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні двадцять третє серпня. У мене на винограднику. І хочу показати дозрівшу гібридну форму Калугіна «Біла скала». Того року було сигнальне плодоношення, одна гроздь була. А цього року є вже трошки більше тут. Один пагін був, йому третій кущ цьому, цьому кущові, третій рік цьому кущові. Ось бачите, яка ягода. Ягода така до чотирнадцяти-п'ятнадцяти грамів. Можливо, десь я більша. Ягода має гармонійний смак. Дуже така вона хрупка і соковита. Приємно її їсти. Вона так просто в роті зразу хрустить і розривається. Гарно набирає цукор. Но тільки одне, що в неї ягода, ну така, будемо казати, на слабенька на відрив дуже. Бачите, як відривається. Хоча так держиться нормально, але, мабуть, що при транспортуванні може, може сипатися. Хоча смакові якості і товарний вигляд, вони варті того, щоб її мати у себе на винограднику. По, по хворобах, по хворобах цього року при всіх стандартних обробках я не бачу, що були якісь проблеми. Того року трошки мільдю цей кущ, він у мене самий крайній, фактично, тут майже передостанній в рядові, і я не додивився, то мільдю трошечки його було вдарило. Цього року все нормально. Ось подивіться, яка ягода, бачите, зараз таку я розломлю її. Бачите, яка вона тріщить в руках, така соковита. І ось по краях біленьке, таке хрустяще. Дуже приємно на смак. Кісточка вже дозріла. Бачите. Ось така біла скала. Гарна гібридна форма і варта уваги. Тріску на ній, на мілких ягодах десь був, можливо, тріск чуть-чуть на горохові, але на великій ягоді фактично немає. Ось бачите, така відірвалася. Дуже гарна ягода, бачите, як тріщить. І прижимаєш, вона розтріскується. Тут біля білої скали в мене ще росте ландиш. Воно вже теж дозріває, і зараз якраз ми от на білу скалу і на ландиш одіваємо сітки, тому що оса робить своє чорне діло, і без сітки сложновато буде його зберегти до повного гарного дозрівання ландиш. Хоча він вже такий, що можна, набирає цукор, і при бажанні вже можна вибирати і вирізати. Значить, що про нього можна сказати? Запилення цього року, ну, хоча весною, я кажу, було дуже таке, весна проблематична була для ландиша, тому що при цвітінні був сильний вітер і оббивало цвіт, обсипався, я фактично думав, що буде результат плачевний. Але ось бачите, які, які грони.
З того, що залишилося, досить таки непогано. І ось далі там, бачите, теж гарний урожай. Я повністю задоволений цією гібридною формою. Будемо зараз її вдінемо в сітки, щоб не, не била оса. На цьому будемо завершувати. Всім миру та добра. Будьте здорові. Слава Богу за все.